А як же ж з'явилася взагалі ідея з проведенням цього Рамштайну? Тому що вам нагадувати точно не потрібно, та й глядачам, певне, теж, але скажу. Під час візиту Зеленського до Нью-Йорку якраз і виникла ідея з цим Рамштайном, але не у Зеленського, а у Джозефа Байдена. І я, коли вперше почув це повідомлення, був, чесно кажучи, приємно, дуже приємно вражений. І я пам'ятаю, скільки я розповідав і чув всякого роду попередніх думок про те, чим для нас може це завершитися цей Рамштайн позитивом, і навіть там нам оголосять політичне рішення щодо членства в НАТО. І всі очікували, і президент до цього готувався, ціла делегація працювала у Вашингтоні, яка готувала цей Рамштайн. Там Стефанішина була і очільник Генерального штабу, вони там були. Тобто це все готувалося, але це було скасовано з якихось причин. Ну окей, офіційна причина – це ураган Мільтон, але відповідь на те, чому у Байдена виникла ця ідея, ніхто сьогодні не дає. І намагаються це минати, але, як на мене, це дуже приваблива така, ну точніше, така примітна деталь. Стосовно відтермінування Рамштайну, я особисто не бачу взагалі перспективи його проведення до кінця цього місяця, оскільки будь-який візит президента Джозефа Байдена до якої-небудь іншої країни в умовах діючої виборчої кампанії, коли шанси Камали Харріс стрімко полетіли донизу у можливості виграти ці вибори, а Трамп потужно набирає, то, звісно, поїхати сьогодні лідеру демократів кудись, ну, це не буде зовсім правильно. Тут будь-який візит його за кордон буде розцінюватися його опонентами як зрада виборців, і вони це точно припіднесуть. І, звісно, на цьому тлі абсолютно зрозумілою є дія президента України, який починає представляти план перемоги, який він мав представити всьому Рамштайну. Він його представляє кожному сьогодні лідеру Європи окремо. Ну, звісно, не всім поки що він представив. Він представив це лише прем'єр-міністру Великобританії, президенту Франції, прем'єр-міністру Італії, і ще сьогодні він, ймовірно, зустрінеться з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, якому напередодні телефонував Джозеф Байден. Минулої ночі за київським часом у них відбулася телефонна розмова. Білий дім і Бундестаг опублікували прес-релізи, сказали, що ми розуміємо проблему у США дійсно з ураганом Мільтон, який виявився не таким страшним, як його малювали. На превеликий жаль, там 10 чоловік загинуло, там декілька мільйонів чоловік без світла, але я думаю, їм просто його відімкнули. Є факт підтоплення. І, як ви кажете, в принципі, це не є таким чимось екстраординарним для Флориди і взагалі для Штатів, тобто рутина. Але справа в тому, що перед цим ураганом не розібрали наслідки попереднього.
Навіть там те було. Ну, хто дивився відео, то певне знає, що там із тим навіть не впоралися. Зараз Байден ініціює скликання Конгресу, але повертаючись до Європи, Зеленський представляє цей план. Він розуміє, що нас часу немає. Він зустрічається з кожним окремо. Буквально щойно він зустрівся з Папою Римським. Він спілкувався з ним віч-навіч, без свідків, 35 хвилин. Ну, це, як на мене, це немало. Тобто вони про щось говорили актуальне. І поки що не бачу якихось повідомлень про наміри його повертатися додому. Ймовірно, він там ще буде залишатися, тому що, певне, ну, роблю зараз припущення, актуальність цього засідання для нас вкрай важлива. І роблю висновок, що швидше за все план перемоги, який він представляв у Вашингтоні конгресменам, і республіканцям, і демократам, і Джозефу Байдену, і кандидатам в президенти, ну, він не знайшов того відгуку, на який ми очікували. Або ж Байден сказав: окей, ми це розберемо на Рамштайні, нехай вирішують усі. А тепер зовсім відтерміновують цю історію, незрозуміло куди, бо я там чув, що, можливо, 17-18 жовтня Рамштайн взагалі буде в Вашингтоні, але офіційного повідомлення поки що нема, НАТО про це мовчить. Бо НАТО має перебрати на себе функції, до речі, постачання зброї і так далі. Це теж якраз таке останнє засідання. І на тлі це все, на тлі цих всіх вояжів Зеленського є купа публікацій у західній пресі стосовно нашого членства в НАТО. І вчорашня публікація у «Політику», де пишуть про 5 якихось пунктів, які нібито Зеленський пропонує західним партнерам. Це членство в Альянсі, це система протиповітряної оборони, це ракети «Таурус», це інвестиції в економіку. І п'ятий пункт зараз вилетіло з голови, так швидко не пригадаю. Ну, суть, в принципі, зрозуміла. І удари зброї по території Росії. І вони навіть дають ймовірність досягнення позитивних результатів по кожному з них. Але перший пункт – це НАТО. Тому в мене така, знаєте, зараз є не те, що конспірологія, а міркування про те, що це все не випадково відбулося, а ураган став приводом. Хоча я вже читав оцінки окремих наших колег про те, що, мовляв, так оцінювати відтермінування Рамштайну – це радянщина. Ну окей, але тоді що за цим направду стоїть? Бо нас усіх турбує зараз ситуація і в Курській області, де не дуже добрі новини, і в тому числі на Сході. Ну, якось так у мене. Тому я вбачаю, що скасування Рамштайну було свідомим, а ураган став лише приводом. І, друзі, на цьому, от, продовжуючи цю тему, чого очікувати від візиту Зеленського зараз по Європі? Чи, можливо, я не те бачу зараз, можливо, у вас якісь інші думки з цього приводу? Ну, давайте так, по порядку.
Я не вірю в те, що, наприклад, цей візит, знову ж таки, він відбувся, ті візити будуть відбуватися з якоюсь такою надмірною подарунковістю від наших партнерів, тому що ми прекрасно розуміємо, що це вимушені зустрічі, які просто не мали би відбутися, тому що мав бути Рамштайн, мали бути загальні зустрічі, так як вже всі заявили, і це лише, знову ж таки, такі приклади. Я не сильно вірю в те, що так як ти сказав, наприклад, щодо того, що на розсуд всіх лідерів буде видано якась інформація, що вони мають вирішити цю інформацію, ну, на Рамштайні. Тому що зазвичай на Рамштайні вже фіксуються прийняті рішення до нього. От. І насправді ситуація з теперішніми візитами – це просто вже констатація факту. І знову ж таки, я сумніваюся, що цей план перемоги, план перемоги, так як сказав, знову ж таки, Зеленський під час зустрічі, коли вони виходили з Макроном до преси, ну, от він назвав це планом перемоги, тобто, що він його показав пану президенту, але я вірю в те, що Макрон цей план перемоги вже бачив до того. І явно це не була причина для того, щоб його зустрітися і показати йому особисто, розказати там. Так, звичайно, вони обговорили, можливо, нюанси, більш детально, що можна зробити, як це докласти, які зусиль можна докласти. Ну і плюс, знову ж таки, як то кажуть, навели фокус спільних зусиль. От. І така сама ситуація відбувається з іншими партнерами і з найбільшими нашими партнерами, і з італійцями, пані Мелоні. От. Ну, відповідно, Шольца тут переконувати також немає змісту, тому що якщо він навіть сьогодні буде, тому що ми ж також прекрасно розуміємо, що без дозволу Сполучених Штатів Америки Шольц робити нічого не буде. А Великобританія така сама ситуація, в принципі, тому дійсно ми зустрілися, переговорили, все прекрасно, підтвердили наші наміри, ну, навіть Умєров там дав такі позитивні нотки вже про те, що у нас буде далекобійне озброєння. Я так розумію, що далекобійне озброєння у нас воно вже є, але по факту його використовувати вже будуть на певних територіях. Це просто вже такий натяк був грубий, я б сказав. От, тому очікувати від того, що нам дадуть далекобійне озброєння, дадуть дозвіл на використання далекобійного озброєння, вже немає змісту, тому що, в принципі, це вже такий майже доконаний факт. Але все інше, тобто, якщо мається на увазі там зустрічі з нашими партнерами, і вони самі вирішать, наприклад, там щось таке екстраординарне, ну, наприклад, там направити свої війська в Україну, не знаю, там 20-10 там тисяч своїх військ, як це колись обіцяв Макрон, ну, от, що гіпотетично це можливо, навіть про це ведуться перемовини, ну, правда, так все і затихло, нічого про це далі не обговорюється, і, на жаль, ми ніякої відповіді на це питання поки що не маємо. От, ну і знову ж таки посилення там озброєння України також не відбувається екстраординарними темпами. Всі ці ситуації, вони, ну, все це змушує лише натякати на наших найбільших партнерів, на Сполучені Штати, що їм треба більше рухатися, а не чекати якихось своїх геополітичних аналізів, там дотримуються точніше своїх геополітичних аналізів і отримувати в майбутньому якісь преференції від свого бачення цієї війни і розв'язання цієї війни. Тому що, на жаль, ми знову ж таки впираємося в ігри дорослих, а нам залишається лише вигрібати це все своїми руками.